Конфлікт між військовослужбовцем та двома чоловіками у Львові. Правоохоронці розповіли подробиці інциденту нашим журналістам. Про те, що сталося, у своєму Фейсбуці напередодні написав волонтер Макс Тітов. Він повідомив, що 31 січня до нього приїхав його друг Михайло, військовослужбовець 12-ї бригади НГУ «Азов», який брав участь у боях за Маріуполь і був у полоні в Оленівці. За словами Тітова, увечері вони пішли в один з ресторанів міста, де двоє чоловіків за сусіднім столиком нібито почали чіплятися до них через те, що Михайло був у футболці з написом «Донеччина» та називали їх сепаратистами. А на пояснення щодо того, хто такий Михайло, ті начебто сказали, що ми їх туди не посилали. Далі один з чоловіків штовхнув військового, і той упав на стіл. За словами Макса Тітова, аби уникнути бійки, він забрав Михайла на вулицю. А коли зловмисники пішли, то взяли з собою сумку Михайла з документами, телефоном, військовим квитком і паспортом. Тож потерпілі викликали поліцію, яка затримала тих чоловіків і повернула сумку.
Напад, образа честі військовослужбовця та крадіжка не мають лишитися безкарними. Ми подали заяву в поліцію. Будемо доводити справу до кінця. Ніхто не має права безкарно нападати на тих, хто нас захищає, написав Макс Тітов.
Речниця головного управління Нацполіції у Львівській області Світлана Добровольська підтвердила нам цей факт, але уточнила, що звернення було лише щодо крадіжки, а про напад чи образи не йшлося. Так, правоохоронці встановили особи потерпілого та зловмисників і відкрили кримінальне провадження за статтею про крадіжку. Триває досудове розслідування. Чоловікам загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Марта Занюк, телеканал НТА.